Що це вирішальний поєдинок, матч за золото, пліч-опліч, футзал. І залишилися до п'ятого етапу дійшли 25 команд. І от бачите, до золота дійшли дві найкращі команди. Зараз хороший вихід, знову ж таки Ляшко атакував. Хто в кращих кондиціях підходить, хто свіжіший. Класна передача, ударна позиція, але пробити не дали. Ляшко, Ляшко проти нього правило порушують, але грати можна далі, на думку рефері. Не фіксують вони порушення правил, удар повз ворота. Грає саме Ющенко у воротах. Удар! Який потужний каркас воріт! Цікаво, чи не залетів м'яч, арбітри вважають, що ні. І свою атаку, своє володіння поки що по-іншому не скажеш. Пресинг хороший від дніпрян, вони перехоплюють. Ударна позиція, удар є, але на місці Ющенко. Гімназії 46 проти Ющенка у воротах Коцюбинського ліцею. Хто виграє? Гру від Стрілківського ліцею. Що буде зараз? В заключному матчі, так? Всіх назвали. Зараз намагався через себе пробити Ілля Ляшко. Ну і зараз Ляшко тримає Андрій Лисиця. І Лисиця зараз файно перехоплює. Технічний дуже гравець, п'ятий номер Станіслав Карач. Не дуже дорослий, але технічний. І класно пробиває Карач. І суперника все одно не дуже добре. Переведення на лівий фланг. Втрата м'яча. Тут треба пробувати пробивати. Удар є, але заблокували. Ляшко візьме гру на себе. Ляшко проти двох. Ляшко удар і сейв. Данила Ющенко. Закидання від Данила Ющенка. Є прийом. Втрата Ляшко. Є партнер на іншому фланзі, але той його не помічає. Ляшко удар! Сейвить Ющенко. Удар, який ми не встигли дивитися, тому що красивий розіграш і м'яч залітає у сітку! Відкривають рахунок Коцюбинський ліцей. Ви чуєте, як їх вітають. Богдан Краснопольський. Його гол. Коцюбинський ліцей попереду. Поки що Коцюбинський ліцей номер 1 дійсно один гол забили. Ляшко йде в атаку. Ляшко обігрався з партнером. Хороший момент. Ляшко. Передача. Порожні ворота. І забивають у відповідь. Микита Бордюк. Перший гол від нього також в цьому матчі з передачі Іллі Ляшка. Ну і пісня гурту Seven Nation Army лунає, коли забивають голи. Удар. Ну і перший тайм підійшов до свого завершення. Неочікувано в нас рахунок 1-1. Так. Удар, ой-ой-ой, як близько. Подумати не встиг прийняти рішення. Ну і зараз біля м'яча Савелій Капулер жорстко грає, але в межах шукає, кому віддати. Вперед. Непогана атака. Вихід 1 на 1. І сейв! Шалений сейв голкіпера головою. В прямому і переносному сенсі. Техніка зараз не працює. Дніпро має йти в... Працює як болбой, ну, з усією повагою, звісно. Хороший момент, вихід 1 на 1, і ще один сейв. Продовження, але тепер не засейвив. Олександр Козлов другий гол забиває. Олександра Козлова вдруге поспіль забули у карному майданчику, але тепер чи встигне гімназія номер 46 відігратися? Ой-ой-ой! Порушення правил! Жовта картка для голкіпера Данила Ющенка і отримує за фол проти Іллі Ляшка. Давайте дивитися в повторі. Ну, знаєте, знову ж таки, арбітр був поруч, давайте не буду я. Дуже-дуже гучно на трибунах, і це класний удар! І забиває! Забиває Ілля Ляшко! Другий гол для своєї команди забиває саме він. Прошиває стінку, просто як ніби її не було. 2-2. І якщо Коцюбинські можуть оновлюватись, хоча б потрохи, хоча б давати відпочивати, то Дніпро втомлюється з кожною хвилиною все більше і більше. Ой-ой-ой! Забиває зараз Кирило Павлюченко, але забиває у свої ворота. Треба забивати. І тепер бажано не в свої. Хороша атака, контрвипад може бути, намагається одразу виправитись Павлюченко. Вихід 1 на 1. Голкіпер сейвить, але ні! Богдан Краснопольський робить дубль. Четвертий гол в цьому матчі і другий для нього. Ну, воу-воу-воу, 2 хвилини 44 секунди. Контратака Дніпра може бути. Непогано, дуже непогано. Ляшко удар! Сейвить Ющенко. Хвилина 22 залишається. Атака, вихід 1 на 1, ворота порожні вже. І так. Олександр Козлов забиває п'ятий гол. І, відповідно, для нього також дубль, тому що він другий забив і він тепер п'ятий забиває. У Коцюбинського ліцею два гравці забили по два голи і плюс ще. Ну, за 40 секунд три голи дуже важко забити, але в цілому у футзалі можливо. Шкода, що час не чистий, але знову ж таки. Ну і дійсно, просто фантастичний поєдинок. Сейвить Ющенко після удара від Ляшка. Ющенко вибиває вперед. Ющенко має право на це може робити спокійно, тому що 3, 2, 1 і все! Коцюбинський ліцей номер 1. Золоті призери, переможці змагань з футзалу серед 5-9 класів пліч-опліч. І ці емоції дійсно, вони мають на них право.
Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.